Привіт, я Ангеліна, фаундерка школи EasyAngl, і зараз я навчаюся в Америці. Я вирішила полетіти на вікенд у Бостон, і давайте подивимось, як він проходить. В перший день, звичайно, гуляємо містом і досліджуємо центральні райони. На багатьох подвір'ях ще лишилися прикраси з Хеллоуіну, тому подивіться, як тут гарно. До речі, це місто найкраще для відвідування саме восени, адже воно максимально осіннє та естетичне. Далі за планом ми відвідали відому Boston Public Library, яка дуже гарна, а також сходили в Бостонський музей мистецтв. Також в цьому місті знаходиться дуже багато топових американських університетів, тому на наступний день ми відправилися прямо в Гарвард. І цікавий факт: Гарвард знаходиться в місті Кембридж в околицях Бостона. Там ми теж відвідали Гарвардський музей мистецтв, який сподобався нам набагато більше. Також прогулялися по місту Кембридж і наостанок сходили в MIT і подивилися різні технологічні виставки. Ну на цьому наша подорож все. Приходь вчити англійську!